Всім привіт! Ви на каналі Soccer Shop. На самих різних м'ячах ви можете бачити ось такі абревіатури або ж знаки. Такий знак зветься клеймом, або ж на українській мові тавро. І говорить воно про те, який шлях проходить м'яч перед тим, як опиниться на полиці магазину чи у вас вдома. Зараз я простою нашою рідною мовою розповім тобі, що воно таке, навіщо було придумано, як цим користуватися і взагалі як тестують м'ячі перед тим, коли вони почнуть продаватись. Тому сідайте зручніше, обов'язково підписуйтесь на канал Soccer Shop, тому що у нас тільки цікавий контент. Ну а ми починаємо. Що ж, якщо коротко, то це контроль якості від Міжнародної федерації футболу, яка зветься FIFA. Не FIFA, а FIFA, хоча вони там ще ті FIFA. І от з 1 квітня 2015 року всі нові офіційно сертифіковані м'ячі маркируються одним із трьох знаків якості FIFA. Перший – це FIFA Quality Pro, який раніше маркувався як FIFA Approved. Це найвищий стандарт FIFA для футбольних м'ячів, і тільки з цим клеймом м'яч допускається до офіційних матчів. І зараз зрозумієте чому. М'яч проходить серію випробувань, а саме тест на вагу, тест на окружність, тест на сферичність, на втрату тиску, на поглинання води, відскок і збереження форми і розміру після 2000 ударів. Бачите, які серйозні умови для професійних м'ячів. Клеймо FIFA Quality раніше маркувалося як Inspected. М'яч проходить трішки менше випробування, саме контроль маси, відскок, сферичність, втрату тиску та вологостійкість. Для футзальних м'ячів замість вологостійкості перевіряється баланс. М'яч із таким сертифікатом відповідає стандартам FIFA за якістю та допускається у використанні на національному рівні. Клеймо IMS – International Match Standard. Футбольний м'яч має успішно пройти також 6 стандартних тестів. М'яч тестують на вагу, окружність, сферичність, відскок, вологу, стійкість та втрату тиску. Клеймо IMS еквівалентне знаку FIFA Quality, але на відміну від останнього, від нього не вимагають ліцензійних платежів за право використання. Отже, стандарти FIFA. Розглянемо кожен тест окремо. Округлість. Різниця між кожною точкою обчислюється математично, що робить практично неможливим не помітити помилку, якщо м'яч із браком. Ця система пов'язана з персональним комп'ютером, на якому встановлене спеціальне програмне забезпечення. Відскок, мабуть, один із найважливіших параметрів у футболі. Звичайно, не завжди відскок залежить лише від м'яча, адже не забувайте про те, що покриття футбольного поля теж відіграє неабияку роль у цьому параметрі. Тим не менш, якщо говорити виключно про характеристики м'ячів, то правильний відскок – це запорука успіху для багатьох гравців. Рівномірний відскок після довгої передачі або прийому м'яча з відскоком на груди – Це все справа не тільки техніки, а й якості м'яча. Зазначимо, що тестування цього параметру відбувається у спеціальних лабораторіях, де м'ячі по кілька десятків разів кидають на сталеву плиту з висоти понад 2 метри та на дерев'яну поверхню для футзальних м'ячів. У контрольованих температурних умовах м'ячі повинні відновлюватись послідовно. Водопоглинання. Процес тестування м'яча на поглинання вологи дуже простий і, мабуть, його навіть можна провести в домашніх умовах, хоча похибка в такому разі, звичайно ж, буде занадто великою. Футбольний м'яч поміщають у посудину, наповнену водою, потім занурюють у воду за допомогою пневматичного поршня і залишають мокнути у воді. І так 250 циклів занурення, після яких м'яч знову зважують і порівнюють з початковою вагою. Утримання тиску. Тестування на утримання тиску проводять таким чином, щоб через 72 години після цього процесу футбольний снаряд не втратив певного відсотка повітря. Тиск перевіряють манометром 1,5 бар. Манометр має бути відкалібрований та проходити перевірки щороку в атестованій лабораторії. Збереження форми – найбільш видовищне випробування футбольного м'яча. Спеціальний агрегат вистрілює м'ячем у стіну зі сталевого листа зі швидкістю понад 50 км на годину, повторюючи це 2000 разів. Якщо шви, повітряні клапани залишаються незмінними та цілими, то м'яч повністю відповідає всім необхідним вимогам. Баланс м'яча. Тест проводиться виключно для футзальних м'ячів. Зразки скочуються похилою поверхнею, яка спрямовує м'яч на стіл. Збалансований м'яч повинен скочуватися плавно вниз по заданому напрямку, тобто не битися або різко змінювати свій напрямок. Ось ви й дізналися, як було перевірено м'ячик, який лежить у вас вдома. Тепер, коли при покупці м'яча ви побачите один із трьох видів клейма або ж тавра, ви розумітимете, що воно означає, якими тестами був перевірений м'яч. Ну і не забувайте, що будь-який м'яч, а також спортивну екіпіровку ви можете придбати у нашому магазині Soccer Shop. Посилання на усю важливу інформацію є у описі до цього відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Всім бувайте!